Всім привіт! Мене звати Артем, а ви, як завжди, на каналі геймерських девайсів і не тільки девайсів Зона п'ятдесят один. Сьогодні хочу поговорити про ігрові крісла. Тема актуальна, всі ми дуже багато часу проводимо за компом, граємо, працюємо, стрімимо чи просто чилимо під якісь відоси. До того ж, є крутий привід HATOR, нещодавно оновили всю лінійку і у нас одразу дві версії. Тому знайомтесь, це HATOR Darkside вже у третьому поколінні. Такі от базові Darkside три та Darkside три Pro, який ми зберемо трохи далі. Тож давайте розбиратися, що тут нового, цікавого та чи завоює воно таку ж саму популярність, як і минулі два покоління. А їх, до речі, у нас розгрібали як гарячі пиріжки, тому що крісла дійсно були крутими. Їх брали як просто додому, так і в комп'ютерні клуби. А це, на хвилиночку, щось та й каже про їх якість. Ну і перш ніж ми почнемо, по класиці, будь ласка, протисніть цьому відео лайк та підпишіться на наш канал, якщо раптом ви цього ще не зробили. Нам буде дуже приємно, а також це допоможе просувати відео, щоб їх побачило як можна більше людей. А тепер починаємо. Крісло, як і раніше, у фірмовому дизайні Darkside, стильне та досі впізнаване. І тут воно стало ще комфортніше, навіть більше скажу, в цьому поколінні з'явилася більша версія, щоб люди з більшою комплекцією могли також розглядати цю модель для себе. Тож тепер Darkside три доступний одразу у двох розмірах – M та L. Ну а зараз давайте швиденько пробіжимося і по тому, як ці крісла поставляються. До вас воно приїде в розібраному вигляді, в такій от здоровенній коробці. Та лякатися цього не варто, бо збірка реально проста. Всі інструкції, інструмент є в комплекті, а по часу весь процес займе десь до тридцяти хвилин, навіть якщо ви збираєте його вперше і самостійно. А якщо ж у вас ще й помічник буде, то зберете ще швидше. І повірте, я знаю, про що кажу, адже теж збирав вже не одне крісло і не лише від HATOR. Також в комплекті є спеціальне мастило для змащення будь-яких рухомих елементів, якщо в цьому є потреба. Ну ось ми його і зібрали. Як бачите, все просто, легко та швидко. А крісла, як і раніше, вийшли стильними та стриманими. Плюс, як і раніше, є два варіанти обшивки для кожної з версій. Це пе у шкіра Hybrid Fiber, міцна, надійна, зносостійка і виглядає прям дорого-багато. Та тканина Cloud Touch. Теж міцна, дуже приємна на дотик і не буде парити під час гарячих каток. Ну, ви розумієте. Наступний момент, попри те, що це саме ігрове крісло, тут немає агресивних геймерських акцентів. Крісло підійде буквально під будь-який інтер'єр, і його можна буде юзати як вдома, так і, наприклад, в офісі. До того ж, і кольори максимально стримані. Для тканини це буде ось такий сірий та чорний, а для пе у шкіри це чорний та білий. Також хочу розказати ще про одну фішку, яка з'явилася вперше на кріслах HATOR саме на цих моделях. Позаду на спинці є ен еф сі-мітка, називається вона HATOR ен еф сі Custom Tech System, і в неї можна записати все, що вам заманеться. Фішка прикольна і можна сказати, що робить крісло розумним. Далі давайте розберемося з розмірами. Для стандартного Darkside та прошки їх є два. Це стандартний M та відповідно більший L. Візуально вони, як бачите, дуже схожі, але у L є одна невелика відмінність. Сидіння тут без агресивної бічної підтримки. Тут немає таких крил, як в М, і за рахунок цього в більшій версії відчуваєш себе більш просторо. Перше я розповім про старшу модель, а завершимо цими базовими. В обох модифікаціях база буде зроблена з надміцного полімеру. Це класична п'ятипроменева зірка і, що цікаво, з сертифікацією BIFMA. Якщо ви раптом не знали, що це таке, то це міжнародний сертифікат, який підтверджує міцність та надійність конструкції. Тобто якість та міцність тут підтверджені спеціальними тестами. Колеса — це також фірма від HATOR, Softride Plus сімдесят п'ять міліметрів. Розмір оптимальний і їздять вони чудово. Вони плавні, м'які, не дряпатимуть вам підлогу. Далі газліфт, і це золота класика. Четвертий клас, все міцно, надійно і навіть додати тут особливо нічого, бо він перевірений часом. Механізм тут також відповідає приставці Pro. Це мультиблок Noble Shift, такий самий, як встановлюють у флагманських арках. Відповідно, з ним можна не тільки підіймати чи опускати крісло, а й гойдатися в доволі широкому діапазоні. Плюс є можливість фіксувати нахил не тільки спинки, а й взагалі всього крісла. Тут, як я вже казав раніше, сидіння відрізняється від розміру. У більшій версії прибрали борти, за рахунок чого у вас буде більше місця і вільніша посадка. Далі спинка, вона теж трохи відрізняється, є невеликі зміни по дизайну, крила, більш квадратна зона під голову в порівнянні з М-кою і, звісно ж, більші розміри. По підтримці тримає так само добре, як і менша версія. А всередині усіх моделей, що в прошки, що в базової, йде металевий повністю пофарбований каркас. Він міцний і на довгий час забезпечить надійність, на відміну від фанерних конкурентів, які з часом полюбляють тріскатися. Але окрім каркасу, ще є й наповнення спеціальною однорідною піною високої щільності Infuse Foam Plus. Вона щільна, класно тримає форму і водночас залишається достатньо м'якою. І це ще не все про спинку, адже її ще можна відкидати на цілих сто сімдесят градусів і буквально лежати в кріслі. Плюс не забуваємо про мультиблок, який також може додати нахилу всьому кріслу. І зазначу, що це абсолютно безпечно. Ну а закінчити цей блок хочу вагою, яку здатні тримати ці крісла. Для розміру М це до ста десяти кілограмів, а для L це сто тридцять кілограмів. Ну а для звичайної трійки цей показник буде сто та сто десять кілограмів відповідно. На фінал пропоную поговорити про ще деякі елементи комфорту, такі як підлокітник, Підлокітники та подушки. Якщо пам'ятаєте, у минулій прошці стояли більш прості три де підлокітники. Тепер HATOR пішли ще далі і завезли сюди вже більш круті чотири де. А це означає, що їх можна регулювати в чотирьох напрямах: по висоті, вперед-назад, вбік або повертати навколо своєї осі. Подушка під голову дещо змінилася візуально. Не сильно, але завдяки цьому стала комфортніше. І головне, що вона зберегла свою фішку – це магнітне кріплення. Вона також регулюється по висоті, а всередині наповнена піною з ефектом пам'яті Chill Foam. А подушка під спину тут взагалі нова. Тут вона стала ось така велика, і вам не передати, наскільки вона стала зручною. Вона ідеально підтримує спину, не давить і, що круто, теж стала магнітною. На кінець декілька слів і про базову трієчку. Конструктивно вона схожа на прошку, але все одно вона трохи простіша. Каркас, база, подушки та матеріали обивок вони однакові, а от в інших моментах є відмінності. Колеса тут ті ж самі фірмові Softride, але вже шістдесят п'ять міліметрів. Механізм типу Tilt, він дозволяє трохи гойдатися, змінювати висоту крісла, але фіксації куту нахилу всього крісла тут немає. Підлокітники не чотири де, а базові два де, не регулюються вперед-назад та без регулювання бічного вильоту. Відмінності є і в сидінні, і спинці. Тут також використовується піна Infuse Foam, але трошки простіша, а з візуального відрізняється тільки іншим малюнком прострочки оббивки. Ну а загалом це дуже крута і гарна база. Крісла мені сподобалися, вони міцні, стильні та надійні. Тут є все, що потрібно для комфорту. Зручна форма, класні підлокітники та навіть магнітні подушки. Навіть є прикольна фішка з ен еф сі. І це все за дуже адекватну ціну для такого рівня крісла. Тому що Darkside три Pro, що звичайні його версії, я можу впевнено радити. Ну а якщо дане відео вас не переконало, то запрошуємо до нас в магазини. У нас є різні крісла від бюджетних до преміальних, і всі можна протестувати, щоб підібрати саме те, яке буде найбільш комфортним саме для вас. Це все. Протисніть цьому відео лайк, зашерте його друзям, підпишіться на наш канал та залиште великий коментар. Нам буде цікаво почути вашу думку щодо цих крісел. Ну і також будемо раді вашій підписці на наші інші соціальні мережі, такі як Instagram, Telegram, Threads і TikTok. Там також публікується багато різного цікавого контенту, новин, акцій та розіграшів. А зараз навіть публікуємо промокоди з величезними дисконтами, однак вони мають обмежений термін дії, і їх шкода буде пропустити. Тому не втрачайте таку можливість. Побачимось!